Бачите, Борис Григорович – це та людина, до якої йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть, і не можуть не йти. Це дуже приємно. І сьогодні, окрім показу фільму, я зараз запрошую сюди людину, яка багато знає про Бориса Григоровича, це є Наталка Філевич.
Я мала таке відчуття, що я йду на зустріч з Борисом Григоровичем Возницьким. І так і буде, тому що тут є люди, які всі фактично знали його, пам'ятають його, і тому і прийшли на цей вечір. Якраз сьогодні є день, Міжнародний день захисту пам'яток і визначних місць. Так співпало, що саме сьогодні є вечір, присвячений Возницькому. Людині, яка, можна сказати, своєю місією мала збереження пам'яток української культури і української історії. Якщо повернутися до того часу, коли я працювала в галереї, а я тільки так хочу розповісти про Бориса Григоровича, тому що всі основні дати і всі його, як би сказати, головні події його життя ви знаєте, напевно. Люди, які тут є, пам'ятають про це. Я просто хочу сказати якісь свої враження. Коли я прийшла працювати в галерею, то переважно працювали мої ровесники. Тобто це такий колектив підібрався, які були одного віку, і Борис Григорович видавався нам на той час досить строгою людиною, такою твердою, жорсткою, тому що ми були молоді, у нас були інші устремління, інші, як би сказати, в той час зацікавлення, у всіх були діти, всі будували свої сім'ї. Але і в цей момент ясна дисципліна, багато різних суботників, тому що, тому що в цей час якраз Борис Григорович е, займався від, е, як би сказати, відвоюванням пам'яток, які нищились. Ми якось не зразу війшли в контекст того його роботи. Особисто я про себе кажу. І було важко. А важко працювати з такою великою людиною. Важко працювати, а з другого боку ти розумієш, яке велике щастя працювати разом з такою людиною, якою був Возницький. Але це усвідомлення прийшло не зразу. Коли У Радянському Союзі було знищено понад, і знищено понад вісімсот церков і ще більше пам'яток, то стає зрозумілим, що харизмою Бориса Возницького, його харизма була в тому, щоби ці пам'ятки в якийсь спосіб зберегти. Ну, спосіб тоді був один. Або ми робимо в тих пам'ятках музеї, або в них будуть склади, якісь автобусні станції тощо. І Борис Григорович в такий спосіб намагався ці пам'ятки зберегти. І за час його директорства було, стало, вірніше, п'ятнадцять філій, у п'ятнадцять, так, Ларис? п'ятнадцять філій у галереї. І це переважно були замки, сакральні споруди, які були, можна сказати, вирвані у режиму, і у них були створені експозиції, в такий спосіб вони були збережені і зараз є і далі філіями галереї. І ці всі філії, вони мали прекрасні експозиції, які Борис Григорович і сам із, в основному завжди був якби автором тих експозицій, звичайно, допомагали йому і музейники, тому що він за час свого директорства виховав прекрасний колектив музейників, які так само йшли вслід за ним, які розуміли, що вони роблять, які вивчені були добре і цінували, як би сказати, цінували кожен день своєї праці в галереї, тому що праця в галереї тоді була для нас святом. Насправді, кожен день йшлося з великою радістю на цю роботу, тому що завжди кожен день приносив щось нове, ти розумів, яку важливу ти справу робиш, а попри те, прекрасні контакти в колективі, які заохочувалися Борисом Григоровичем, він сприймав колектив директ-, галереї як свою сім'ю. І він казав, що музей – це моє життя. Так воно і було. Було багато гарних виїздів разом з ним по об'єктах, по пам'яткам архітектури України. І завжди з ним було їхати цікаво, тому що він досконало знав матеріал про кожну пам'ятку, про кожний артефакт. Так само, як прекрасно було Мати екскурсії, і вже було їх навіть кілька. Якщо ми їздили в Олеський замок, то у фондосховищі він проводив ті екскурсії, і кожен раз ми довідувалися щось інше, щось нове, а він пам'ятав про кожен артефакт, звідки була привезена та чи інша скульптура, чи стародрук, чи ікона. І, власне, це наповнення фондів у Олеському замку також велика заслуга Бориса Григоровича Возницького, тому що це були експедиції, які тривали від перших днів його директорства, а починалися ще і в Національному музеї, де починав свою роботу як музейник Борис Возницький. І, власне, тоді, на початку шістдесятих років, Возницький вперше познайомився із Пінзелем. Він, працюючи науковим працівником, верніше заступником директора по науці у Національному музеї, Українському музеї, як він тоді називався, поїхав в експедицію і в Годовиці побачив, як руйнуються скульптури Пінзеля, і перші дві він привіз якраз звідти. Це Авраам, який жертвоприношення Авраама і Самсон, що розриває пащу лева. Він коли привіз це до музею, то була зібрана вчена рада, на якій критикували ці скульптури. Було сказано, для чого ось цей Возницький привозить всяку релігійну рухлядь. І в результаті вони не були обліковані в фондах. І коли Борис Возницький був призначений як тимчасово виконуючий обов'язки у Львівській картинній галереї, як вона тоді називалася, то ці скульптури він попросту, як своє, так би сказати, придане, привіз у галерею. І звідти почалися <laughs> подальші експедиції, і вже стало більше Пінзеля у фондах галереї, але вся заслуга у відкритті, наново відкритті цього імені цього великого скульптора належить Борису Григоровичу. Попри те, що це була людина, як би сказати, такої дії практичної, тому що він не був таким директором, який сидів за столом тільки. Його можна було побачити з лопатою в замку, як він кладе підлогу, чи стіну, чи ремонтує. І хто би збоку побачив цю людину, то ніколи би не, не подумав, що це є директор такої великої, поважної е, установи, як Львівська галерея мистецтв. Але двері його кабінету, коли він бував у Львові, завжди були відкриті для всіх, для кожного. І кожен міг спокійно прийти, поговорити, сказати свою потребу, випити з ним чаю. І е, Попри те, він ще знаходив час для того, щоби займатися дослідженнями. І ось за якийсь час працівниця галереї Оксана Максименко зібрала прекрасні матеріали, які все, що написав Борис Возницький, і також все, що про нього написали, вона видала такий солідний бібліографічний показчик, де ми можемо побачити, що це був музейник високої шкалі, який міг зробити прекрасну експозицію, який міг зрозуміти, які речі можуть поповнювати фонди галереї, і який ще знаходив час для наукових досліджень. Коли Бориса Григоровича не стало, то ми вирішили дуже в швидкім часі зробити, видати таку книгу спогадів про нього. І ця книга була видана менше, фактично через рік після його загибелі. І е, добре, що ми це зробили, тому що дуже багато людей, які залишили свої спогади про нього, вже їх немає з нами. Хочу сказати, що попросту від себе, що я була дуже щасливою людиною, коли працювала із Возницьким. І ця людина настільки навчила мене багатьом речей, що навчила цінувати стільки речей, що тепер планку тих цінностей просто неможливо опустити. А крім того, ми всі, хто працювали з ним, перейняли від нього його основний девіз, який звучав так: «Не бійся». Дякую.
Шановні друзі, зараз трошки про фільм, який ви побачите, розкаже донька Бориса Григоровича Лариса Возницька. Оплески для неї.
Тепер я вже нічого не скажу. Христос воскрес! Дуже рада, що стільки людей сьогодні прийшло подивитися фільм, знову зустрітися з Борисом Возницьким. Ви знаєте, Богу дякувати, за життя Бориса Григоровича достатньо багато фільмів було відзнято. Я десь їх нарахувала біля тридцяти фільмів. Це документальні фільми, які були зняті і про нього, і якось про його життя, і, звичайно, про ті музеї, які він відкривав. Про кожен, кожен музей є документальний фільм. І це знімало наше, в основному, львівське телебачення.
А от. Але м, є інші фільми. Й- Приїхали японці, побачили Пінзеля і зняли прекрасний фільм про Пінзеля своїм оком, яким своїм баченням. Ми таких фільмів ще не бачили. Ну, на жаль, в мене є та диск той. От, хотілося б, щоб ви ще цей фільм побачили. Правда, він на японській мові, <laughs> але, але те, що побачимо, то буде дуже цікаво. А той фільм, який ми зараз будемо дивитися, ви знаєте, от, напевно, дійсно, ну ви знаєте, що Борис Григорович був дуже такою скромною людиною, і коли йому привозили, дарували ці фільми, які про нього відзняли, він часом переглядав їх, часом просто він складав ті фільми. І я про деякі фільми навіть не знала. Він ніколи так не розповідав, не казав, от фільм про мене, прийди подивися. Не було такого. І е, цей фільм я вже знайшла, коли його не стало. Коли я забирала його архів, коли я переглядала його архів, от, власне, я знайшла <clears throat> ці всі фільми. І е, коли сьогодні зайшла мова, який би ми е, на сьогодні фільм подивилися, е, я так подумала, що треба саме цей фільм подивитися, тому що е, тут будуть показані фондосховища Олеського замку. Не кожному пощастило і пощастить, бо фондосховища переважно це закриті приміщення, пощастить там побувати, але ви їх побачите, фондосховища. І фільм відзняла <clears throat> Малгожата Марія Потоцька. Вона з відомого роду Потоцьких. Я випадково його, її декілька разів бачила в нього в кабінеті. Так, якщо по роботі треба було забігти, от, і він мене так представляв, потім я вже зналася з нею, от, але він сказав, що от приїхала, буде фільм про мене знімати. Потоцька закінчила вищі курси, це вищий інститут, напевно, кінематографії в Варшаві. От, і вона відзняла достатньо багато документальних фільмів. На жаль, про неї я мало що можу сказати, тому що ну, ми з нею <laughs> так не спілкувалися, я з нею не спілкувалася. От. Але фільм, який ви побачите, він достатньо цікавий. Батько буде е, розмовляти польською мовою.
Я надіюся, що більшість з нас, львів'ян, зрозуміють польську мову, а хто не зрозуміє, ну будуть іти титри, там титри йдуть. Так що, але ви зрозумієте Бориса Григоровича, він дуже просто казав, навіть польською <laughs> мовою. Так що, я думаю, все буде зрозуміло. Дякую.
W tych zamkniętych cerkwiach i kościołach, oj, gdzie to wszystko było wyrzucone i zdane do zniszczenia, o to wszystko my zbieraliśmy. My przywieźliśmy gdzieś około dwunastu tysięcy rzeczy. Tutaj był z UNESCO jeden i tak, tak jedno, drugie, tak. Oceniono to jest cztery i dwa miliarda dolarów. Kiedy Niemcy przyszli na nasze ziemię, to Niemcy zabierali dzwony. No, na przytopienie tam dla magazyny, nowe magazyny. Dlatego, że tutaj można wszystko widzieć. Są rzeczy już po, wystawione po chronologii, wystawione po mistrzach, wystawione po obiektach, skąd oni przybyli. To, co tutaj jest, to jest to nasze ekspedycje sześćdziesiątych, siedemdziesiątych lat. To zwoziliśmy, to już miało zaginąć, zginąć miało. Rżnięcie takie, wyjęliśmy stamtąd piłę. Ona też już szła na pali, na otoplenie.
Skąd ten Пінзель, nie wiemy. No ten Пінзель zrobił e, wielką szkołę, wielką ilość rzeźby, od której tylko my przywieźliśmy więcej dwóch tysięcy, a to e, jakaś tylko niewielka cząstka tej, która była zrobiona, dlatego że my już jakieś ostatki braliśmy. Nie można mówić o Pinzlu bez Mikołaja Potockiego. Niektórzy mówią, budowniczy siedemdziesiąt siedem chramów, kościołów. Nie można, to trzeba było, było go przemalować jeszcze raz. A jeżeli już nie przemalować, to trzeba просто było go spalić. I dlatego to wszystko normalnie palono i z tego prawie nic nie zostało. My mogliśmy spóźnić na tydzień, już i nie było tej rzeczy. Mogliśmy spóźnić na dwa dni, byli takie wypadki. Mówię, pozawczoraj spaliliśmy wszystkie ikony, magazyn spalił, żeby to... Dlatego, że jeżeli one tak вот leżą, to grzech. To trzeba spalić, żeby nie było grzechu. I spalone wszystko poleciało w powietrze do nieba, te ikony i wszystko. A tak, jeżeli on stoi gdzieś tutaj zboże leży, tam jakieś worki leżą, a tutaj ikony stoją, to ten, który tutaj pracuje, on grzeszy.
Я так підозрюю, наступного разу нам треба ще елеганта.
Це є постать легендарного Бориса Григоровича Возницького. Пройде не одне десяток, не один десяток років, коли ми нарешті зрозуміємо, усвідомимо то, ту роль, яку він відіграв в українській культурі, в світовій культурі. Тому що таких, як він, вони з'являються раз на століття. А ми можемо, що ми можемо робити? Передивитися, що у вас є вдома, в хаті. Подивитися, що у вашої свекрухи чи тещі там десь на стіні висить. Так, ви розумієте, про що я говорю. Там якісь шпалери і так далі. Якщо ви знаходите в себе якісь <clears throat> речі або цінні, або ви маєте сумнів, що вони цінні чи ні, не продавайте його на Віоліті чи на різних аукціонах. Принесіть це до музею. Тому що гроші, ті, які ви отримуєте за річ, це є тимчасово. Ви їх проїсте, потратите і все. А те, що ви віддасте до музею, це на вічність, на покоління, на майбутнє наших дітей, внуків, правнуків і не один десяток поколінь українців. Москалі недаремно нищать нашу культуру, тому що наша культура – це те, що відрізняє нас від орди, від тих ординців, які зараз нищать нашу землю. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні на цю подію. Ще раз дуже хочу подякувати Ларисі Борисівні за те, що ми мали можливість побачити цей фільм. Підніміться ви, так. Так, так, Лариса Борисівна. Нагадую, що з накладу Борис, Собор Бориса Возницького залишилося ще небагато книжок, які можна за символічні двісті гривень забрати до себе в вашу домашню бібліотеку. А крім того, Центр Європи там виклав теж унікальні львовознавчі книжки. Дякую вам за те, що ви бережете нашу культуру.
Знається, той горя не знає. А я молода дівчина.